Дивіться, як у нас сьогодні тепло. Я хочу піти зрізати рози. Там є у мене три зацвіло. І поставити в вазочку. Тепло-тепло на дворі. Зараз покажу, де вони в мене цвітуть. Оце вже мені навіть в світерочку буде жарко. Ну, ось одна червона, друга от такий колір, розовий, і десь тут жовта. Жовту. Я їх зріжу зараз. Такі три квіточки пахнуть, кожна пахне. Розова не пахне, а ці дві пахнуть. Може, ще десь які є. О, тут Фенді в мене бігає, теж гуляє. Та і ще будуть цвісти. Якщо буде тепло, будуть цвісти. Ну, це поставлю в вазу. І зараз хочу показати. Віка привезла парфуми і косметику. І я хочу показати, що вона купила. Краса бігає. Тепло на дворі. Ну, бігай, бігай. Ще є дві квіточки ось. Дуже ніжний. Можна теж зрізати оця. І ще одна, та, мабуть, хай цвітуть. І ось це. Теж ніжний-ніжний такий, блідорозовий. У нас іще зелено, бачите? У нас іще зелено, коли це вже, мабуть, оце вже бабине літо. Дуже тепло. Можна натішитись такою погодою. А вчора був такий ливеняка і гроза. Ну, а сьогодні ось так. І вже починають розпускатися ось квіти моїх хризантем, а то стояли, зовсім не хотіли. Ну, це всі білі. Це такі, бачите. Ну, добре, зараз підемо, покажу, що Віка купила мені і собі. А ти гуляй, на дворі тепло, гуляй, красуня.
Ну і показую, що Віка купила. Віка купила для мене в аптеці отакий дротаварин, 30 таблеток в одній. Вона купила дві і коштує одна така 67 гривень. Останню ми брали по 48 гривень. Ну, це я розповідаю, як ростуть ціни. Далі вона заїхала, вчора була і сьогодні заїхала в Єву. В Єві була знижка на отакий гель для душу Body Slim 250 грам тут. Це зараз скажу, тут так багато написано. Так, тут гриб рейши, який входить до складу, який покращує кліткове відновлення, знижує чутливість шкіри. Ну, ось тут так написано. Так, і коштує такий гель 39,99. Це по акції. Оце вона говорить, це їй, а отакий, зараз, з морськими мінералами, це для мене. Теж 39,99. Так, ну і для мене більше нічого не взяли, мені більше нічого й не потрібно. Собі вона взяла пудру, отаку. Коштує така пудра 176 гривень. Ну, дівчатам треба. Купила ще отакий крем з тональною основою. Тут його, ой, скільки ж його тут, тільки що бачила, 30 мл. І коштує такий крем 125 гривнів. Взяла собі вона ще отакий блиск для губ. Не знаю, зараз можемо відкрити, подивитися, що воно за блиск. Зараз. Ну да, такий непоганий запах. Ніжний-ніжний такий запах. 129 гривнів. І взяла вона оце в коробочки отакі парфуми. Ну, вона вже їх брала, я не бачила в неї. Зараз попробуємо відкрити. Ой, як же його тут, щоб так не... Ага, ось це треба зняти скотч зараз. Так, я розрізала і хочу звідси достати. Ой, Боже, така манесенька, гляньте.
Ну, от такі парфуми 239 гривень коштують. Цікаві. Я там у неї, ну, не дивилася, які в неї там є. Ну, це от зовсім маленька. Ну, парфуми написано, не туалетна вода, а парфуми, значить, будуть пахнути хорошо. Ну, це всі покупочки, які вона зробила, привезла, а я вам показала.